Олег Симороз, Народовладдя. По суті цього питання, тому що відбувається абсолютна маніпуляція зараз виступаючим автором петиції, котрий за паркування. Відбувається брехня і підміна понять. Ну, по-перше, та парковка, про яку є мова, на Прирічній, там нема ніякої парковки, там зелена зона, там зелені насадження, там їх досить багато, більше 15 гектарів. І ми з командою були там на місці, зустрічалися з місцевою громадою, там розташовані дерева. Цю земельну ділянку підтоплює весною, і це нормально, тому що ця зона прямо була відведена під це, коли є скидання води Київської ГЕС весною після зими ці от паводки. Подивіться фотографії, котрі опубліковані в інтернеті, цю зелену зону підтоплює. На що цей конфлікт створили ви, депутатський корпус. Основна історія до вас, тому що бюджетні кошти заклали на це ви в 2023 році, 120 мільйонів на цю горе-парковку, і тепер створили таку ситуацію, що є громада, яка безперечно проти, тому що це абсурд викидати під час повномасштабної війни, тут дуже багато красиво про війну говорили, так от викидати 200 мільйонів на острівок біля цієї хвильки недоразвитої, викидати ще 120 мільйонів на паркінг, це, вибачте, абсурд, коли дві бригади територіальної оборони з міста Києва є. Я думаю, що зараз інші пріоритети. Але решта з ним. Основна історія, чому місцева громада проти і чому всі адекватні люди проти цієї історії з парковкою, там зелені насадження, там дерева. Приїдьте туди, сумніваєтесь в якихось рішеннях, комісію виїзну зробіть, приїдьте на Прирічну, подивіться, що там зелені зони загального користування. І в чому же основний абсурд? Чому саме там вибрали парковку? Там, вибачте, до парку Наталка іти, ну, хвилин 30, мені на протезах, мабуть, всі 40, а то і більше. Ну, тобто абсолютно незрозуміло, як можна було обирати таке місце, але я вам зараз дам відповідь, про що вже говорилося. Там далі є просто земельні ділянки, на які поклали око будівельна мафія, з яких половина це ваш депутатський корпус, які прагнуть забудувати далі Оболонську набережну, затоку Собаче Гирло і так далі. Там вже є плани забудовників. Тому під цю історію я дуже радий, що ви за наші бюджетні кошти, за наші 120 мільйонів, як мінімум, хочете зробити красивий проєкт забудовника, що тут тепер паркінг є, купуйте ЖК. Ну так не буде. Не будемо ми платити за забаганки забудовників і так далі. Тому ви тут говорили про конструктив, конструктив дуже простий. Висновок комісії – відхилити петицію щодо необхідності паркування замість зелених зон. Всі кияни проти бетону на місці зелених насаджень. І підтримати захист довкілля, підтримати те, щоб там була справді паркова зона, була збережена дика природа і не було жодного бетону. Дякую.
Прекрасна промова. Правда, там більша половина не стосується суті порушеного питання. Тут
А ну де не стосується?
давайте ми розглядаємо дві петиції, де громада можна вести можна вести засідання, чи ви будете далі вести засідання?
Де не стосується? Конкретику, фактами. Ні, ви факти скажіть, ви не будете тут просто кидати якісь свої політичні оці от висловлювання. Сказали факт, щось не стосується.
Пане Олеже, пане Олеже,
Підтвердіть.
Ви будете вести засідання далі, так?
пане Олеже, пане Олеже, ви мене звинуватили в участі в мафії. Я учасник мафії, половина корпусу, ви сказали. Олеже, при всій повазі до вашого...
Правильно, так. А що, Європейська солідарність за це не голосувала, чи що? Святі ви люди.
При всій повазі до вашого корпусу.
Ваша фракція голосувала за це рішення. І несете за це відповідальність тут політичну.
Дайте можливість голова. Дякую. Дякую, дякуємо велике.
Святоші, блін. Тобі нагадати, як Європейська солідарність за це голосувала? Янгелик ти, блін.
Слухай, ми з тобою на ти не переходимо, Янген.
Шановні колеги, у зв'язку з неможливістю продовження засідання оголошую засідання закритим. Дякую.
Політично москаль хорошо. До Молчановой за премії.
На ти не переходимо, перевіряй ніж тут.
До Молчановой за премії сходи.
У мене запитання, чому ви поспіхаєтесь? Ви зараз прервали засідання. Чому ви
Не я перервав, шановний колега
А що ти робиш? Це порушення регламенту.
Чому ви
перервав.
А що ти влаштовуєш?
поспіхаєтесь?
Ти порушуєш зараз регламент.
А перерву можна, якщо
Так, я не розумію.
Вести засідання, коли ви його зриваєте.
Ти не можеш так комісію закривати.
Так а чего закрыть?
Ви зірвали засідання.
Так це голосування не робиться, ти регламент порушуєш.
Ваша вина.
Нам еще ждать месяц.
Це ви це зробили.
Зробіть грамотне рішення.
Це ти робиш з Молчанової, своєї забудовниці, ваша фракція «Батьківщина». Що ти зараз робиш?
Бачите, ви ображаєте колег, всіх, і ті, які зараз, і от
Кого ображає? Так це факти. Ти не можеш так закрити комісію. Це робиться голосуваннями по регламенту.
на ти я не переходив до вас.
Чудово, в мене немає поваги до тебе.
Нормально навчіться спілкуватися.
Ти не маєш права так зараз закрити комісію.
Ви зірвали засідання.
Ти підтираєшся регламентом зараз.
Ви зірвали засідання комісії.
Ти підтираєшся регламентом, кажу ще раз.
Я чітко дію по регламенту і по можливостям.
Ти голосуванням маєш закрити комісію голосуванням. Да, смішно тобі, ну от така реальність.
Неможливо вести засідання, коли ви всіх ображаєте, зриваєте, кричите, тикаєте нам до мене.
Повернись на місце, веди комісію.
Я не буду проводити засідання таке як ви.
Мене нічого не зобов'язує тобі бикати. Сядьте на місце, проведіть комісію.
Все, дякую, до побачення.
А інші питання?
Слуга Молчанової, будівельної мафії, урод. Молодці. Ну нічого. Якщо він думає, що ми наступного разу не прийдемо, ми прийдемо.